Так. З дрінк-меню в цьому закладі ми вас ще не ознайомлювали. Вірменська. З Вірменської підемо на Федоровича, а звідти, мабуть, на площу Ринок. Домініканський собор. Купається в променях сонця, яке заходить. Е, вулиця Ставропігійська. Теж гарно, якщо йти проти сонця в цей бік, видно, що сонечко сідає, підсвічує цікаво. Акцент на порожніх вулицях. І от права сторона, сторона площі Ринок. Теж цікаво, підсвічена сонцем. А ми йдемо в напрямку вулиці Сербської. Ну, у Львові був вже сніг. Вже розтанув. Сподіваюсь, до Нового року буде ще один сніг. Який, скоріш всього, теж розтане до Нового року і, власне, на Новий рік у Львові має бути що? Дощ. Така трошки плюсова температура і дощ. Вже не перший Новий рік у Львові така погода. Ми у Львові до цього звикли. Тому як хочете приїхати до Львова, щоб був сніг, треба їхати не на Новий рік, а тоді, коли є сніг. На Новий рік вам його ніхто не гарантує, не обіцяє, навіть я.
Це година шістнадцята, мабуть, вже ні? Ні, то що не шістнадцята. п'ятнадцята сорок п'ять. Ще трошки буде шістнадцята. А і ця частина площі ринок теж освітлена сонцем. Має цікавий вигляд. Так, так, сьогодні якось особливо користуюсь увагою курси валют. А, всі побачили курси. Можна йти далі.
І ми зараз йдемо вулицею Сербською. Вона прямує вже за межі. За межі середмістя Львова. Тобто саме центр міста. До кінця тисяча сімсотих був оточений мурами. По периметру.
Котик. Красень. Ми повертаємо на староєврейську. А староєврейські, бачите, вже вімкнули освітлення, але що? <laughs> Людей більше не стало в підсумку. Можна йти абсолютно без поспіху вулицею Староєврейською, вечірньою, при світлі, і не зустріти жодної людини. Навіть цей персонаж нікого не приваблює.
Та вона вообще, вона йде десь по вагону. Я кажу, я вибачаюся, вже ж під весь вагон. І на мене люди збираються.
Тиша. Приємна тиша. Така передноворічна, передріздвяна. No табу.
Перетнемо вулицю Галицьку, але підемо далі. Зараз не будемо повертати. Підемо далі. Старою Рейською. Або повернемо все-таки. Краще повернемо. Але вже тут точно підемо не на площу Ринок. <clears throat> Звернемо лівіше. На кафедральну.
Ми його вшила, він поїхав на маршруті. А зараз зі мною на маршруті на машині поїде.
Доходимо майже до вулиці Памви Беринди. Трамвайчик проїде, скоріш всього, нам на зустріч за деякий час. Ну, це якщо ми його дочекаємося. А, в центрі порожньо. Театральна. А я площа Івана Підкови.